Так, хлопці, добрався я до цього шиномонтажа в Сарнах. Вони, звісно, не дуже раді були мене бачити. Але, хлопці, що зробиш? Зараз без десяти час ночі. І я оце доїхав до них. Зараз поміняємо колеса на задній осі. Що вам, нічого не видно, да? От таке. Ніч на дворі. Заїжджаємо. Все, свистять, хлопці. Окей? Починаємо працювати. Бачите, тут резини хватає. Ось така новенька буде. Так. Спорт, спорт трак. Ну да, таку і казали. А, що там? Яка-небудь дата може. Спорт трак. Made in China, звичайно. Ну так, чотири полоски. п'ять. Ага. Спорт трак. Ну, начебто непогана, хлопці, резина, кажуть. Середня. Дивіться, хлопці, доїздився. Ви бачите, що робиться?
Я дивлюсь, корда не, не лізе, то значить ще наче ето. Чи тут якось. Це взагалі рульовка. Корд глибоко посаджений, мабуть.
Да, воно десь.
Оу. Так, як тут у нас диски? Ну, так нормально. Диски є. Правда, бере його тут не повністю, неравномірно. Ось з цієї сторони хорошо стирає. Хорошо бере. По всій площині. Диск хороший тут. Колодки. Колодки є. Колодок, хлопці, хватає. Ну, внутрішню більше бере. Так, зараз ту сторону ще подивимося. Зараз ту сторону ще подивимося. Так. Вон тут диск. Внутрішня сторона трошки більш підношена, ніж наружна. Ну да, тут і бере його хорошо. Колодки подивіться. З цієї сторони. Ні, колодки нормально. Колодок хватає. Резинки цілі. Амортизатори сухі. Подушки нові. Резина це Hunter Road. Ну так, вона трошки вже підізносилася, підтерлася. Це ставили нову резину. Ну, в принципі, нормально. Все, хлопці, колеса поміняні. Будемо виїжджати. Хлопці зашиномонтажили мене швидко так. Я навіть не вспів сорок п'ять хвилин зробити. За тридцять сім хвилин зашиномонтажили. Ну тепер цей. Вони молодці, звичайно. Тепер півгодинки ще постою та поїду на кордон. Треба паузу докрутити, бо я ж їхав, їхав. Це вже, виходить, друга сорок п'ятка.
Та до кордону доїду. Зараз кофійку заварю, бо їхати вночі. Зараз скільки годин? Так, що мене тут, до речі, показує? тридцять хвилин треба відстояти. Вам видно, хлопці, ні? тридцять хвилин відстояти. Та їхати на кордон. Добре, хлопці, буду каву варити. Уже ранок, хлопці. Дивіться, яка краса. Жовті поля. чотири тридцять п'ять ранку. І я хочу спати, хлопці. Хочу спати. Помаленьку їдемо. вісімдесят котимося. двадцять п'ять кілометрів мені знову до заправки. На цій заправці я вже залью лівий бак до повного шістсот літрів. І потім на кордон. Більше як шістсот не можна завозити до Польщі. Тому заливаю шістсот, бо в мене лівий бак якраз на шістсот десять літрів. Я його повний заливаю, нічого не боюсь. Тому що якщо більше завезеш, за це штраф. Поляки видають на кордоні. Та поля. Хлопаки, під'їжджаємо на кордон. Зараз я вам покажу, як заїжджати в накопичувач. Може, хто буде їхати перший раз. Ну дивіться, проїжджаємо ВОГ справа та й зліва. І ще нам кілометр показує навігатор. Це треба нам доїхати до синенької заправочки. Зараз ми доїдемо. То я буду лягати спати. Все одно сертифіката того немає, фіто. Коли там той хлопець привезе чи ні.
Dojazd do punktu przylotowego za osiemset metrów.
Так, тут таке ті, ті, і, якби кільце, але воно не кільце. Ось бачите, як воно зроблено. Автобан, а по краям типу полукільця такі з цієї і з цієї сторони. Його проїжджаємо. І ось тут перша синя заправка. Зразу перестроїмось уже. Там просто дорога краще в другому пасі. А нам треба друга.
Za trzysta metrów dojazd do punktu przelotowego.
Укрнафта. І друга Укрнафта. Їх тут дві, і вони однакові. Якось так у них цікаво. Навіщо їм тут дві заправки одного бренда. Через дорогу, до речі, третя Укрнафта. От як побачили засилля Укрнафт, все, сюди. А там на углу ОККО.
Dojechałeś do punktu przelotowego.
Звертаємо. Я ставлю собі тут проміжну точку на навігаторі, щоб сюди звертати, того що навігатор типа прямо хоче їхати. Бо він тут бачить заборону. А нам треба накопичувач. Сюди звертати. Прямо їдуть тільки бензовози, наскільки я розумію. Та й то я не уверен, що вони там їдуть.
Przygotuj się do skrętu w prawo za ponad półtora kilometra.
Так. Е- можна тут поїхати прямо, і ви зразу попадете на клітку, щоб заїжджати на кордон. Але це якщо у вас електронна черга, вже прямо зараз треба заїжджати. Якщо ні, вам треба сюди звернути направо і через оцю заправочку проскочить. Ця заправочка, вона закинута вже. Давно не працює. Бачите, яка вона страшненька. Проїжджаємо її і в ворота. На воротах тут нікого немає. Заїжджати можна без ніяких питань. Що у нас тут накопичувачі? Ну так, трохи є машин. Але там вон зовсім нема. Можна сказати, що пустенько. Пустенько. Зараз черг немає, хлопці. То воно таки пустенько. Я стою завжди отам справа, де ото бочка за бочкою. Тому що якщо в цю сторону стояти, то кабінами до дороги. Так, тут потихенечку. Там проїжджають машини, які їдуть зразу на кордон. І ти коли відпочиваєш, тобі шумно.
А от в ту сторону, бачите, ніхто не это, не проїжджає. І ми от кабінами до цього приміщення. От коло бочечки станемо. Отак коло мусорників не будемо. Отут станемо. Вон хлопці стоять кабінами сюди. Ну, я так не стою, тому що опять-таки машини перед, перед кабіною будуть їздити і будуть шуміти. Отак. Ніхто тобі шуміти не буде. Все, приїхали. Будемо відпочивати. Хлопці, піду схожу в магазин, банкомат, зніму гроші. Хочу вам показати, наскільки зараз пусто в терміналі. Я такого не пам'ятаю. Я працюю Україна Європа вже більше року, ну десь рік і пару місяців, до півтора року доходить. Ну такого пустого я ще не пам'ятаю терміналу. Як думаєте, що буде після шістнадцятого липня? Так, ну що, пішов я. Дивіться, ще з цього ракурсу. Нікого нема. Ну, може, машин двадцять. Тут будочка. Має сидіти працівник, який регулює виїзд, але його немає. Виїзд зачинений мусорником і роблять латковий ремонт. От бачите, що накатали фурами. Такі, звісно, тут ямки. От вони вирішили використати момент і зробити латковий ремонт, поки немає фур. Хлопці, сходив в магазин, поїв, хочу трохи спати. Але треба обтягувати колеса. Тому що ми тільки їх поміняли, це ж проїхав двісті кілометрів, ще ні разу ж не обтягував. Я так зупинявся, дивився там, ну чи вони там не крутяться рукою, пробував там нормально, поїхав далі. Зараз проїхав двісті кілометрів, треба ключом перетягнути. А тут зараз трубочки приніс. Тут візьму цей балонничок. А, так, бачите, застряв трохи. І оцю трубку. Оп.
Так, бачите, що в мене тут ще є колодки старі їздять. Стара пушка одна їздить, яка ж типа більш-менш. А зараз будемо обтягувати. Не тянеться. Ось така у мене труба довга. Її підтягнути неможливо, затягнуто добре все.